Друзі, доброго ранку. Їдемо на пошту, веземо посилки, мед відправляти будемо. Але, о, вже нема? Едік, нема цей. Хотіла, <laughs> продався кабан.
Продали.
Хотіла вам показати тут переїзд. Ну, ми зупиняємося. І тут було на патику, на кілочку прибито така табличка «Продам кабана» і номер телефона.
Тут кожен зупиняється і по-любому прочитає той номер телефона і запише, бо знак проїзд без зупинки заборонено.
І слухай, продався, бачиш, як швидко кабан продався, десь якийсь тиждень.
І в іншому кінці міста теж, де там переїзд, де всі зупиняються, той самий номер, така сама табличка.
Так, як ми вже на село виїжджаємо. То мені воно так чудно було, перший раз побачила, але бачите, який дієвий метод.
А ще в сусідньому селі, теж де желізна дорога перетинає асфальт, і там теж люди хочуть доїхати до сусіднього міста і приходять до знака проїзд без зупинки заборонено і спиняють машини. І всі машини стають. А одного разу ми їхали, і там бабулька така старша спиняє. Ну, а в нас повна машина. Ну як там, нас двоє і ззаду двоє, а то зима, ще всі вдягнуті, ще сумки якісь там посередині.
Так. На переїзді самому.
Не планували нікого підвозити.
Ну, а ми зупиняємось.
Але зупинився, бо знак. Баба відкриває двері собі.
І залазить.
Дякую, дякую, що стали. <laughs>
<laughs> Так. Жінки завжди знайдуть якийсь креативний підхід до всього. Можливо, і жінка теж там ту табличку причеплювала. Теж не виключено. Ну, в общем, кабан продався. Так що можуть годувати слідуючого.
Їдемо на пошту відправляти мед. Хто ще не замовив, замовляйте. Приєднуйтесь в наш телеграм-канал, там написано, куди писати, щоб замовити мед. 140 гривень за одну літру.
Так. Мед є. Якщо нашого не буде, буде альбіноча.
Так. І зараз скажу, скільки буде коштувати доставка. Там 3 літрів, 6 літрів замовляли люди.
Угу.
Діти?
Дивіться, як гарно приїхали. Прямо в двері.
Ну, ще близько носити.
Та, буду сидіти, тебе чекати.
Добре.
Перша ходочка пішла. Сиджу, поки Едік там на пошті відправляє. Тут біля нової пошти у нас місто розбудовується, якийсь магазинчик будують біля дороги. І бетономішалка працює, і бачу мужчина. Ну, слухаю, спілкується з іншим. Мат, перемат. Тако кожне слово мат, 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 мат. І тут такі матюки, я не знаю. Аж просто ріже вуха. Я дивлюсь в дзеркало бокове. Там його бачу. Все, що говорить, кожне <laughs> єдине слово з матом. Я в шоці. Так люди вміють цікаво розмовляти. Просто без матюків вже взагалі йому, навірно, не в'яжеться мова нічого.
Кожен день таке не почуєш навіть. Ну, є люди, що матюкаються, але щоб все, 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 все через мат.
Так. Получається. Доставка 3 літрів меду коштує 100 гривень. А доставка, цікаво получається. Доставка 6 літрів меду коштує 105 гривень.
Да? 3 літри одне відерко, то два відерка.
На 5, ну, на 5 гривень.
А як то так?
Ну, не знаю, вони так поміряли, чик-чик, там все. От маю чеки всі по 100, там де по 3 літри гривень, а те, де 6 літрів, 105 гривень доставка. Так що замовляйте багато, буде вигідніше. Їдемо тепер на Укрпошту відправляти, скажемо, що там, як, по якому. Приїхали на Укрпошту, я пішов сюди ще занесу. Так, чекаю, остається.
Що Едік із півгодини його нема. Ще можна лягти і подрімати. Я розумію його, що він не любить користуватися послугами Укрпошти. Він категорично нічого не відправляє і нічого поштою, щоб нам приходило Укр. Бо він каже, як там підеш, то треба півдня стояти, чекати, а потім ще йде 2 тижні. Каже, о, ні, ні, це не для нас. О, вже вийшов, десь пішов. А, там пішов. Біля 47-го зранку тут такий базар, не то, що ми от після обіду приїжджаємо перед вечором деколи. Зранку кишить, людей багато. Всі продають свою продукцію домашню. Життя вирує біля 47-го зранку. Так. Едік вже йде. Повертається. Ой-хо-хо.
Ой, чуть забора не поламав у Укрпошті.
Ой. <laughs> Ну.
Що, 2 літри меду відправити по Україні Укрпоштою коштує 58 гривень.
Ну, 60 рахуй. А новою?
58. А нову я дві не відправляв, мінімум 3 там було, то 100 гривень.
А новою? Ага.
Укрпоштою довго буде, але дешево.
Ясно. Едя, у нас сьогодні багато в селі роботи. Ми квас будемо брати?
Апріорі.
Я теж думала, я вже думала, навіть якщо він не буде казати, скажу, давай заїдемо купимо квас, бо сьогодні там стільки роботи.
А во бочка продає квас. Во.
Як квас?
Чи то не квас?
Ні, то я якусь вигрібну яму викачую. Що, тете?